Привіт! Маємо сьогодні четверте січня. Минулого тижня в мене така ідея виникла, що треба щось посадити квітуче туди, під ліс. В садок до себе. Маю такі кущі, але погано, що я назву не знаю, я тільки знаю, від кого я то живцював. Ну, ці два, напевно, викопаю. І знаю, що це форзиція. Так що форзиція і тих два невідомих кущики буду садити в себе там в садок. І також жимолость квітуча. Погода дозволяє, спробую посадити. Так, зараз я в себе в саду. Хочу я посадити форзицію і ще там якісь там квітучі кущі. Посадив я жимолость, ліану квітучу, щоб вона по дереві вилася. І тут маємо ліс. І ліс постійно наступає. Постійно наступає, треба зрізати, чистити. Вирішив я посадити тут форзицію. Оце один з кущів. На цім схилі, щоб воно і закріпляло схил. Ну і в подальшому тут росло і квітло. Так, це ведмежий у нас маленький на постоянне місце. Задумка яка? Ведмежий підростає. І колись я ці ясени посадив ряд. Вони берег тримають прекрасно, але вони багато тіні дають. Так що оці ведмежі маленькі, не видно. Ну, я їх минулого року навесні посадив. Мають змінити ці ясени. Це такі плани. Але на даний час плани дуже круто міняються. Так що продовжую садити я на схилі форзицію. Ще полити те, що я посадив. І надіюсь, що приживеться. Ну, там через пару днів будуть морози. Але якщо файно пролити, воно не повинно зашкодити. Ой, такі тут справи в саду. Так що є в мене думка, є в мене бажання.
В цей сад посадити як мож більше квітучого і пахучого. Ну і плюс корисні дерева, такі як грецький горіх і це ведмежий привитий. До речі, я вчора чи позавчора садив його. Також ще треба полити. Все. Спасибі тим, хто додивився відео до кінця. Садіть рослини, кущі, дерева і щось буде. Ну, в крайньому випадку дрова будуть отакі, як там. <laughs> Я жартую. Так, ще вирішив зняти частинку відео. Сама природа допомагає мені підливати. Починається дощ.